Віталій Віталій Шахів грає проти Бекхам Марсело. Аргентина, рейтинг тисяча вісімсот шістдесят. Сучасний захист, суперник грає якусь штуку, не знаю, що він грає. А він грає щось своє. Хочу поле де чотири для коня. Ходом бе чотири створити. Ну і взагалі слона відкрити свого. Угу. Mm. Так, ну давай цього сюди поставлю. Цього сюди, того туди, цього так. Сяк, мак, пак. Нанесу ще тут ударчик, на це три заберу і заберу туру. На е чотири тут кінь, е чотири, і кінь тримає поле. Якщо ні, то кінь повертається. Можливо, на де три тут все розбита структура. Слабка позиція у білих дуже. Ну, що там суперник задумав? Взяв. Добре, шах. Тепер треба буде відбити його якусь атаку. По можливості. Слона треба повернути. Коня б ще на еф шість мати.
Ну, я не знаю, кінь же п'ять і сюди давити, що тут, що він ще хоче? Нічого. Такий якийсь шах, але він сюди просто піде. Є якийсь ще. Слона я віддавати йому не хочу. Пішачка віддаю. Мені не жалко. Так, він туди пішов, тоді ми зразу атакуємо його ферзя. М'ятись йому ніколи не можна. Ну, не треба, бо в нього погана позиція, матеріалу нема. З кожним розміном позиція буде ще гірша, тому треба кудись шукати інші місця для ферзя, тоді ми будемо його видавлювати. Так, він пішов туди. Кінь ес чотири якийсь хід, я не знаю для чого. Знову ж нападаємо на всякі розміни. Розміни, розміни, розміни. Так, тепер треба коняку кудись посунути. Або ферзя сюди поки що так. Понападаємо. Потім коня кудись. Так от. По білим полям ще трошки понападаю. Можливо, заберу. Можливо, ні. Трошки невдало в суперника стоїть, тут все. Тоді, можливо, в мене є якісь моменти з тим, що підведемо пару фігур. Так, суперник так зіграв. Ну, добре, тоді шах. Угу. Напав на шах, напав на слона. На, на, на. Мабуть, це буде сильніший хід. Так як приходиться віддавати ферзя. Король заховався. Не там.
А. Я думав, що так під відкритий шах ставати не можна. Суперник каже, можна. Добре. Цікаво. Такс. І гра продовжується. Ну, звісно. Чого б їй не продовжуватись? Мені не жалко туру. Угу. Беру. Такс. Суперник не робить хід. Ні. сімдесят на дев'яносто один. Вибачай, звісно, але не хочу. Розбита суперника структура. Дуже багато ходів пішаками зробив, там вже чотири. Королівський фланг послаблений, центр послаблений, ферзовий фланг також розбитий. Ну і така тактика на три ходи. По Капабланці. Le Petit Combinazione. Ну і тут уже позиція погана, але шанси якісь є, звісно, суперника. Я вже декілька тисяч партій програв зайвим матеріалом, тому які шанси в нього були.